Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце, оце йшов в секундуху штани купить. Зайшов до другана провідать, як він там. А він каже: та яка секундуха, короче, сядь, сядь, вип'єм по сто грам, короче, на тобі штани. Ну що, я остався, короче, ми з ним нормально так випили, капітально. Прийшов я додому, я ж тепер розумію, що як же я надіну ці штани, якщо я можу їх замазати. Ну це ж подарунок. Шановні глядачі, що робить? Напишіть в коментарях. А тема нашого, нашої лекції — це номінація «Дебіл вересня дві тисячі серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Це перше місце, це бджільництво в Україні, отой дурачок молодий, який розказував, якою має бути ціна на мед. І я щас вам, якою вона має бути, <laughs> якою вона має бути, я не знаю, а якою вона буде, я вам щас розкажу. Він там дуже багато говорив, говорив про себе, що в нього там соляра подорожала, реманент подорожав, світло подорожало, <laughs> що, що в нього все подорожало, що та плювать усім на його пробл-, на його проблеми. Розумієте? І трейдерам на нас наплювать, це ж аксіома, коротше, про це навіть не стоїть, не, не варто говорити. Коли ми раніше накачали меду отак, а в цьому році накачали отак, то чомусь всякі ідіоти вирішили, що якщо його мало, то повинен він подорожати. Він подорожав лише в тому випадку, якщо його куплять на місцевому ринку люди, звичайні. Але люди збідніли, соняшниковий мед на місцевому ринку сильно не потрібен, так що люди відпадають. Ще його може купити інший, інший трейдер, який зайде з-за кордону і буде покоряти Україну в медовому бізнесі. Але кордони закриті, і кордони закриті, і ніхто сюди не прийде. Лише оці, що тут лишились. Для цих, хто тут лишився, вони раніше обслуговували себе і заводи свої із отакої кількості меду. Зараз меду мало. Надо з оцього меду вижать собі на заводи, пароходи іменно бабки з оцієї малої кількості меду. І як ви думаєте, коли ти розраховуєш на отримати певну суму грошей, от недостачу за оцього, не, за цієї кількості меду, що ми не докачали, яку тепер вони, трейдери, не продадуть за бугор, от на кого вони положать оці всі <laughs> витрати? Ну, звісно, на пасічників. Шановні глядачі, М, Що мед подорожчає, взагалі нема ніяких, ну, якихось таку, нічого не стається, що він подорожчає. А те, що всякі ідіоти собі навнушали, що його мало, мало, його не мало, ніхто його не купить, коротше. Шановні глядачі. <laughs> Так що мед не подорожав. І поменше ви думаєте за себе, а то світ у вас подорожав, газ. Реалії життя вони такі. Шановні глядачі. О, чорт з ним, з тим дурачком, короче. Воскова моль, огнювка. Тисячі червей для настоящих парней. Ми вже їх продаємо трьохлітровими банками. Оце банка дві тисячі чотириста. Плюс банка дві тисячі чотириста п'ятдесят. Пересилка ваша. Так що <laughs> ждемо ваших замовлень. Хочемо, щоб ви їх з'їли, були здорові. І дивились нас, нашу Pasika Help.